Кварцевий, е, кварцева епоксидна наливна підлога. Додаємо каталізатор, ретельно вимішуємо. Важливо е, рівномірно нанести матеріал. Добре вимішати. Втратою там е, до кілограма, можливо два кілограма, розтягуємо матеріал по поверхні. Кольори можуть бути які завгодно. І виходить отакий декоративний ефект. Дуже надійна, дуже хімічно стійка, наповнена поверхня. Це кварцевий епоксид. Можемо досить велику товщину такого покриття робити. Кварцевий епоксид або кварцрезин – це наповнена е, кварцевим наповнювачем епоксидна смола. Вона зовсім інакше має декоративний ефект. У нас там нерівні тут е, лінії і так далі, вибачайте. І ми її там після взірців дуже багато царапали, вона дуже міцна. Але якщо задасться ціну, можна що, що, що завгодно знищити. Бачите, яка в неї міцність?